Хей йоу, народ, з вами, як завжди, Зебрич. Це новий експериментальний відос на моєму каналі. Якщо перша частина збере сто лайкосів, одразу сідаю записувати другу. А тепер зізнавайтесь, вже встигли покатати на новому агенті? Сьогодні ми розберемо базові лайнапчики за GEKKO на трьох мапах: ASCENT, FRACTURE та HAVEN. Не затримуємось і одразу летимо на ASCENT. Розпочнемо за атаку. Перший лайнап допоможе вам як із займанням сайту, так і в постплент ситуації. Стаємо ось так на куточок, цілимось між текстурками і, як бачимо, наш мошпіт прилітає прямо на холодильник. Другий лайнапчик майже такий самий. Стаємо в куточок під ящик, цілимось ось так от в куточок текстури хмаринки, і він прилітатиме у нас прямо за бексайт. Переходимо до Дізі і займання міда. Ось так от цілимось в стіночку і просто відкидуємо її, щоб Дізі наш відбився. Таким чином ми зафлешимо тих, хто в нас знаходиться в міду і безпосередньо на маркеті. Далі переходимо до бімейну. Ось таку от флешечку ми можемо закинути, щоб засліпити сайт. Ну а також можемо зміститися поруч і зараз точно так само закидуємо в це віконечко, а ця флешка вже буде засліплювати ка те та маркет. Переміщуємось далі і закидуємо ось такого от дізіка, котрий цього разу зафлешить у нас повністю сайт, ка те та маркет. Наступна флешка на займання міда. Стаємо ось під цю стіночку, цілимось в небо і просто підкидуємо його. Таким чином ви зафлешите шорт та повністю мід. Тепер флешка за діфенс. Стаємо ось цей куточок, підкидуємо нашого дізі вверх і таким чином ми засліпимо B-link, що допоможе, наприклад, нашому тіммейту разом з оператором зробити там кіл. Далі така сама флешка з маркету. Коли в нас, наприклад, йде пуш з бімейну, ми просто відкидаємо нашого дізіка вверх і повністю флешимо вихід. І точно так само можна зараз відкинути її з цієї сторони у віконце та спробувати пікнути. Переходимо до атаки на мапі Fracture. Стаємо ось цей куточок і цілимось плюс-мінус по ось цій текстурці. Далі рівняємось з дахом, ну і просто закидуємо наш мошпіт в сайт. Як бачимо, він прилітає прямісінько за ящик, там, де у нас зазвичай люблять ховатися супротивники.
Переміщуємось на аркаду. Коли ви вже прочекали ось цей куточок, просто стаємо, вирівнюємось і закидуємо ось такий от мошпіт. Він прилітає в тавер, і таким чином ви можете зайняти зі своїми тімейтами аркаду вже набагато швидше. Далі йдемо до дропу. Закидуємо ось такий мошпіт в сайт, і він прилітає прямісінько на дефолт. Його можна використати в постплен ситуації, а також наступний ось такий, котрий прилітає у нас вверх сайту. Він допоможе вам зайняти безпосередньо якраз plant А. Переходимо до флешок за дефенс. Закидуємо ось такого дізіка, і він у нас повноцінно зафлешить B-main. Точно таку саму флешку ми можемо використати і на аркаду. Просто так підкидаємо вгору і, як бачимо, повноцінно флешимо позицію. Далі флешка, котра допоможе зупинити вам пуш за мейну. Просто стаємо, кидаємо так дізі об стінку і, відповідно, він флешить ваших опонентів. Точно таку саму можна використати і на пісок. Стаємо, цілимось в стіночку, відкидуємо нашого дізі і чудово сліпимо опонента. Переходимо до мапи Haven і розпочнемо за атаку. Займаємо ось цей куточок і підкидуємо нашого дізі вверх. Таким чином ми зафлешимо опонентів, які знаходяться на лонзі. Після того, як лонг зайнятий, ми розберемо два лайнапчики, котрі допоможуть вам як і на займання сайту, так і на постплент ситуацію. Перший ось такий. Стаємо до цього віконечка, цілимось ось так от і закидуємо наш мошпіт. Як бачимо, він перелітає за бексайд. Наступний, стаємо до наступного віконця, цілимось в ось цю текстурку і закидуємо. Як бачимо, він прилітає в Heaven. Далі флешка під займання міда. Стаємо ось цей куточок, підкидуємо нашого дізі до гори. І таким чином ви можете засліпити опонентів, котрі знаходяться в дверях. Наступний мошпіт на займання даблдорсів. Підходимо до дверей, цілимось в ось цю текстуру дерева і просто кидаємо наш мошпіт. Як бачимо, він перелітає прямо у вікно. Далі лайнапчики під Plant C. Перший на постплент ситуацію. Стаємо, цілимось ось по ось цій дощечці, розвертаємось, ну і далі відкидуємо ось такий от мошпіт. Як бачимо, він прилітає в дефолт на сайт, і таким чином ви зможете, наприклад, завадити опоненту задеф'юзити спайк. Переходимо до бази B постплент ситуації. Розігруємо з міда, цілимось ось так от в стіночку, вирівнюємось таким чином і просто закидуємо наш мошпіт. Як бачимо, він прилітає повноцінно в сайт.
Ось така перша частина лайнапчиків на GEKKO. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та вдарте у дзвоника, щоб не пропускати нові відоси. Не забувайте також про мої соцмережі, всі посилання ви знайдете в описі під відео. До речі, вже зовсім скоро в моєму Т Г каналі я розіграю багацько battle pass ів, тож обов'язково завітай і туди. Побачимось!